Одразу знов триста, одразу знов заїхали, забрали. Тобто весь день з самого ранку до самого вечора був такий напружений. Сестри прийшли кадирівці, шукали молодь. І ми прийняли рішення, що треба, треба тікати, треба виїжджати, треба рятувати дитину. Не, не змогли правильно перемотати. І я просто йому то пів сідниці та розірваної, просто тримала руками. Якщо ти лікар, то це не означає, що ти не повинен навчитися тактичній медицині. Військового досвіду я не мала. У мене тато був військо-, військовим, в принципі, ще. А так я ніяк не була пов'язана зовсім з, з військом. Я взагалі до повномасштабного вторгнення працювала на телебаченні продюсером. Так сталося, що я була в Київській області в окупації, Бучанський район, селище Клавдієво-Тарасове, там моя хрещена живе. Я була в них тоді в гостях двадцять третього лютого я приїхала в гості і, в принципі, звідти вже і не поїхала. В березні ми прийняли рішення, що потрібно виїжджати, тому що малому, моєму племіннику було два рочки тоді. Ми були відрізані, скажімо так, повністю від, від світу, ні, їжа закінчувалася, закінчилась, дитині треба, ти не можеш сказати, їж суху гречку та, або сухий рис, або ще щось там, що там у нас залишилось, які каші. До хрещених моєї сестри прийшли кадирівці, шукали молодь. І ми прийняли рішення, що треба, треба тікати, треба виїжджати, треба рятувати дитину. Виїхали ми разом. Сестра моя повернулася, коли звільнили Київщину. Я завжди знала, що якщо почнеться у нас повномасштабна війна, я піду. Це не було для мене чимось таким, знаєте, спонтанним, от, там, психонула або ще щось. Такі думки в мене були дуже давно, і якби для себе я розуміла, ну, це моя країна, я не зможу по-іншому. Не було жодного дня, щоб я думала про те, щоб виїхати за кордон, там, кинути, почати якесь нове життя. Я зрозуміла для себе, що я хочу виповнити те, що, про що я думала з самого початку. Тому я звернулася в Галицько-Франківський військкомат, і мені одразу запропонували підписати контракт. Я знала одразу, що я йду в бойову бригаду. Я, в принципі, і хотіла. Я хотіла саме йти на бойового медика, я хотіла саме йти в бойову бригаду. Якщо я можу зробити щось більше, якщо я можу рятувати життя, то чому б ні? Дітей я не маю, та? Ну, щоб там залишились, не дай Бог, там сиротами або ще щось. Перша моя робота була в травні, в середині травня, одинадцятого, якщо не помиляюсь, одинадцятого травня. Осколкове поранення в щелепу, в обличчя. Не тяжкий випадок, але страшно було, страшно було. Я не боюсь крові, не боюсь всього цього. Мені, мені було страшно, що я можу не допомогти, та? Якщо буде тяжкий, що я можу там не встигнути щось зробити не так, ну, бо я не медик за освітою. Я тільки в минулому році вступила в медичний коледж, але все одно цей саме такий страх, що можу, можу не допомогти. Другий такий у нас був тяжкий, тяжкий день, це було дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте червня, хлопці тоді розстріляли з танку. Танк – то найстрашніше. Ти не чуєш його виходи. Ти розумієш, коли він вже прилітає. Він летить, ну, тисячу метрів в секунду.
А він може під'їхати там на сімсот. Ну, це просто як звук, можливо, навіть швидше, не знаю. І якраз тоді був дуже важкий день, у нас, у нас загинув наш один побратим. Вісім отримали поранення, зараз хлопці лікуються в госпіталі. Ми тільки встигали отак от забирати, одні, одні там, двох забрали, вивезли, завезли, там, швидкі їх стабілізували, перемотали, відкапали, завезли на стабік. Всі ті хлопці зараз лікуються. В кого були такі більш е, нескладні, більш легкі поранення, там вже зараз в відпустці по лікуванню, дещо, дехто ще, дехто ще в лікарні. Якщо ти лікар, то це не означає, що ти не повинен навчитися тактичній медицині. Це добре, що ти знаєш протоколи, ази, але тут трошки це по-іншому на війні. В червні у нас був ще один обстріл, так само танк. Хлопцю просто відірвало половину сідниці. Ми коли їхали, ми його евакуювали разом з командиром роти, виїжджали на пікапі, щоб це було швидше. Самі його забрали з позиції. Поки його несли хлопці, бандаж просто з-, зліз, бо не було часу, було ще темно, не, не змогли правильно перемотати. І я просто йому то пів сідниці та розірваної, просто тримала руками. Я не знаю, де з таким може стикнутися, наприклад, цивільний медик. У нас в Україні взагалі дуже класні лікарі, насправді. До повномасштабного вторгнення я працювала на проєкті «Я соромлюсь свого тіла» телеканал С Т Б. Ми лікували одиниці, кого ми вивозили за кордон, тому що насправді у нас не було такої можливості вилікувати в Україні. А так ми на ноги ставили і рятували життя своїми силами, тобто силами українських лікарів. Вони неймовірні. Якщо вже лікар вирішить йти в військову медицину, йти в армію, треба це враховувати. Тут трошки інше. Тут життя в секундах. В тебе немає команди лікарів поруч, да? Там десять медсестер, анестезіологи, ще там допоміжні якісь хірурги, ще хтось. Ну, тобто це ціла команда, яка в операційній, в стерильній, в тебе нема стерильних умов. Ти просто то в грязюці, в болоті, як, як вивезли, так його і мотаєш. Тут питання стерильності це вже відпадає. Тут набагато більше втрат, ніж в цивільній медицині. До того потрібно бути готовим. Я плакала один раз, коли втратила друга, колегу. Він звукорежисером, працювала разом на телебаченні. За ці півтора року війни це моя най-, найближча втрата. Він був в київському Т Р О, одразу пішов двадцять четвертого зранку, як тільки все почалося, пішов добровольцем. Тоді було важко. Що я думаю про росіян? Вони не існують для мене як нація, як народ. Це, як ми називаємо, орда, Мордор, не знаю. Для мене то не люди.